Ранить не розрив стосунків, а зруйноване життя. Руйнується ілюзія, якою ти жив все своє життя, та, де ви разом смієтесь, радієте, будуєте плани на майбутнє, де сімейні цінності в пріоритеті, де ви вибираєте один одного щодня. Ти тримаєш на собі фінансову і матеріальну частину сім'ї, і вона повинна була би відчувати себе в цьому потрібною. І тут є певна опора, спокій, тепло. І коли це все руйнується, боляче не від того, що хтось зрадив і пішов, чи від того, що ця людина ніколи і не намагалася давати те, що ти від неї очікував. Вкладаєш почуття, час, мрії в конкретну людину. Вона живе зовсім іншою реальністю. Ти все ще продовжуєш очікувати, що ця людина доросте, дожене тебе, зміниться. Але вона і продовжує залишатись тією, якою була. І коли біль стає нестерпним, це не втрата партнера, це втрата ілюзії. Ти продовжуєш вірити з усіх своїх сил. В цьому зізнанні є свобода. Адже коли ти відпускаєш ілюзію, і з'являється місце для чогось справжнього, реального, для твого життя. Для того життя, яке залежить не від вибора і рішення партнера, а від тебе. Де твої мрії, потреби, вибори і рішення стають важливими і цінними. І якщо ти зараз знаходишся в цій ситуації, ти впізнаєш цей свій внутрішній стан, що тобі потрібна підтримка, щоб перестати триматись за те, що не сталося з тобою в твоєму житті, можеш записатись до мене на консультацію, і я допоможу тобі м'яко повернути тобі себе, зібравши тебе по шматочках і поверну тобі сенси в твоє життя.